Друзі, для вас зовсім не секрет, що всі коти активні, енергійні, постійно вимагають уваги. Та, здається, Бурмі такі риси характеру притаманні найбільше. Вона, мабуть, найдопитливіша серед усіх порід, цікавиться абсолютно всім, що відбувається навколо, і зовсім не любить тишу та спокій. Тож краще не лишати її на самоті, адже це може дуже образити тваринку. До того ж, Бурма унікальна киця. Раніше її вважали священною, догоджали в усьому, задовольняли будь-які примхи. У давні часи вона жила в східних монастирях і дарувала своїм господарям щастя і радість. Сьогодні ж про такого пухнастого друга мріють ледь не всі любителі чотирилапих. Уявіть собі, іноді ця киця вважає себе песиком і може виконувати певні команди, стояти на двох лапках, приносити здобич. Одна з особливостей бурми в тому, що залежно від погоди її забарвлення змінюється. Коли стає холодніше, то й шерсть у киці темнішає. До речі, колір її шубки дуже смачний, як у кави чи шоколаду. А ще Бурма любить подорожувати. З такою веселункою точно не занудьгуєш.